Доброго дня, дітки! Мені вдома стало дуже сумно, і я запросив своїх веселих друзів на шоколадну вечірку, відправив їм запрошення. І з нетерпінням чекаю на них.
Привіт, я бджілка.
Привіт, а я веселий Чупа-Чупс.
Привіт, а я Зефірка. Ми прийшли до тебе на шоколадну вечірку. А ось твоє запрошення.
Ми дуже любимо гратися.
Із солодким розважатися. А зараз давайте потанцюємо з моєю подружкою Цукеркою.
Так, так, так. Всі разом потанцюймо.
Весела руханка Цукерка.
Вітаю вас, друзі! Я солодка цукерка. Я і корисна, і шкідлива. Погано їсти солодке тому, що це шкідлива їжа, ми зіпсуємо зубки і фігуру. А добре, це тому, що від невеликої кількості солодкого ми покращимо свій настрій. І ось зараз я пропоную вам разом зі мною покращити настрій веселою руханкою про цукерку.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці, пострибанці. Помахай руками, як цуцу-цукерка, помахай ногами, як цуцу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна! Кинь цукерку поїдати, йди із нею танцювати, а не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи. Юху! Помахай руками, як цуцу-цукерка, помахай ногами, як цуцу-цукерка.
Позгинай коліна і боками покрути. Вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка! Юху! Цукерочка смачна, смачна! Рухай тілом, як цукерка, і дивися у люстерко. Слухай звуки ти музичні і повторюй рух ритмічно. Помахай руками, як цуцу-цукерка. Помахай ногами, як цуцу-цукерка. Позгинай коліна і боками покрути. Вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює. Цукерочка, цукерка, запалює, драйвує. Цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює. Цукерочка, цукерка, запалює, драйвує. Помахай руками, як цуцу-цукерка. Помахай ногами, як цуцу-цукерка. Позгинай коліна і боками покрути. Вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерка!
Бджілко, а давай пограємо в гру "Злови цукерку". Я тобі кидаю від грудей, а ти ловиш обома руками.
Давай.
Лови!
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
А я знаю ще одну цікаву гру, яка називається "Будь уважний". Коли я показую зелений колір, ви стрибаєте, а коли червоний, біг на місці. Давайте спробуємо.
Давай.
Давай.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does his shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly.
Молодці, дуже гарно пограли.
Молодці, ви дуже гарно гралися та веселились. А тепер пропоную вам послухати цікаву інформацію про шоколад.
Плитка шоколаду починається з ось такого какао-дерева. Ні, ні, шоколадки на ньому не ростуть. Зате прямісінько на стовбурі дозрівають схожі на маленькі дині какао-плоди, всередині яких містяться зернята або боби какао. Першими відкрили цю рослину аборигени, які населяли територію сучасної Америки. Вони почали варити напій з какао-бобів, який лише віддалено нагадував знайомий нам смак шоколаду і довгий час вважався священним. А самі плоди шоколадного дерева були настільки дорогими, використовували їх замість грошей.
що індіанці
Наприклад, за 4 боби какао-дерева можна було купити кролика, а за 100 – раба.
Імператор індіанців ацтеків Монтесума
не визнавав жодного іншого напою. Він випивав до 50 чашок холодного шоколаду на день. Коли в Америку прибули іспанці, Монтесума пригостив заокеанських гостей шоколадним напоєм, а також подарував їм священні какао-боби. Іспанці завантажили трюми своїх кораблів плодами шоколадного дерева і повезли їх своїм королю і королеві. Королівська чота спробувала напій із заморських плодів й одразу гідно його оцінила. Тієї ж миті було видано наказ. Увага, увага! Королівський наказ! За розголошення таємниці виготовлення шоколаду смертна кара! На щастя, так тривало недовго. Якихось 2-3 століття і кілька десятків страчених, і рецепт шоколаду став відомим в інших країнах. Лікарі навіть виявили цілющі властивості какаового напою. Довгий час шоколад вживали лише у рідкому вигляді. Він був дуже дорогим, і дозволити собі цей солодкий напій могли тільки дуже багаті особи. Але на радість усіх ласунів був винайдений спосіб виготовлення звичайного для нас твердого шоколаду. Він набув знайомого нам смаку і став загальнодоступним. У, ням-ням! Вам який? Чорний? Молочний? З горішками?
Дякуємо!
Чудова була вечірка!
Гарно повеселилися.
Дітки, дуже дякую вам, що завітали до мене на шоколадну вечірку. Буду з нетерпінням чекати нашу наступну зустріч. До побачення, малятка!